Ранок, хвилина мовчання в пам'ять про загиблих героїв України та молитва про мир та щасливе дитинство. А далі активна руханка, дитячий сміх та різні веселощі. Так розпочинався четвертий день у літньому таборі Церкви християн віри Євангельської під назвою «Море життя». Тут особлива атмосфера, все як на справжньому морі. Тематично прибрана територія, команда табірних працівників, а це боцман, матроси, помічники матроса та повари. Тематика табору, як розповідає директорка табору Ірина, має особливий зміст.
Обрали саме тему море життя. Знаєте, чому море життя? Тому що життя часто порівнюють з морем. І знаєте, питання в тому, чи ми допливемо до правильного берега, чи розіб'ємось, не допливши. І головною особою нашого табору є Ісус. Ви можете побачити, що ніхто з нас не капітан, тому що капітаном є Ісус. Наші всі ролі є матроси, є боцман, шеф-кухарі, але капітан у нас лише один Бог.
Це вже п'ятнадцятий такий літній табір, що тут організовують. Кожного разу шукають якісь нові теми та формати, щоб дітям було весело та пізнавально. Основою всього є навчання дітей християнських цінностей, любові до Бога та ближнього. Найбільшу увагу завжди зосереджували на дітях з кризових сімей.
Взагалі, коли ми починали табори, ми в основу ставили дітей з кризових сімей. Ми тоді були активно почали роботу службою дітей в Галичі, в Бурштині. Ми хотіли стати благословенням для цих дітей. Але вже так долучилося, що в цьому таборі приймали участь наші діти недільної школи, діти з будівельників сусідньої вулиці, загальнобурштинські міські діти. Я навіть пригадую, чотири роки тому у нас відбувався табір на стадіоні другої школи. До нас приїжджала така благодійна місія Амосі, то нам вдалося провести табір при кількості реєстрації, якщо не помиляюся, триста сорок дітей.
Цьогоріч у таборі є близько шістдесяти діток віком від семи до чотирнадцяти років.
В цього року ми хотіли, щоб наш табір відбувся особливо, тому що в пріоритет ми ставили діток з громадської організації «Родина героїв», діток, батьки яких на війні. Ми хотіли цим діткам максимально послужити, зробити ну, хоча б краплиночку щастя для цих дітей. Тому перед табором ми дали два тижні реєстрацію саме для цих діток. На жаль, небагато дітей зареєструвалося, і ми змушені були долучати всіх дітей, хто буде мати бажання. В цьому році зареєструвалося п'ятдесят дев'ять діток на таборі, на таборі і двадцять два члени команди. І троє поварів.
Табір тривалістю у п'ять днів був повністю безкоштовний з повноцінними смачними обідами. Повари старалися на славу, щоб догодити юним відпочивальникам. Кажуть, сучасні діти вибагливі до їди, не дуже полюбляють свіжі компоти, а от солодкі газовані води п'ють залюбки. Ця черга за солодкою ватою. Від такого смаколика ніхто не відмовляється. За день роблять таких цукрових хмаринок понад сто штук. Дітям тут дуже подобається.
Що тут дуже весело, дуже багато дітей є. Кожен має якусь свою особливість, кожен розказує про себе.
Мені подобається волейбол, друзі, Уроки круті, солодка вата.
Щодня у програмі табору були активні руханки та сценки, що вчили дітей обирати правильні життєві цінності, розуміти поняття добра та зла. Для старших були цікаві біблійні уроки, на яких вчилися пізнавати життя та його виклики. А ще цей літній табір – це різноманітні дозвілля та ігри, спортивні змагання. Найбільш улюблене заняття – це водні забави, бо яке ж то море без води.
Давай скоренько намочив мочалку. Мочи, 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 мочи бігом.
А на завершення улюбленого табору діти підготували для усіх бурштинців сюрприз. До нього готувалися ретельно і, звичайно, хвилювалися, бо не щодня виступають на центральній площі міста. Але їм це вдалося. Співали щиро, ділячись теплом та світлом своїх дитячих сердець.
Хай навіть море крізь шлях мені, піду по хвилях через буревій, бо капітан, Бог надійний мій.
Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».